Всім привітики! Рада вітати вас на новому відео. Щось моїй дитині не подобається явно. Що таке? Доць, ти в такому вигляді, що мені прийдеться тебе вирізати. А може, звісно, тебе і не видно. <laughs> Хотіла познімати вам тут гарненьке відео, що ми прикупили, а тут дитина без штанців прийшла. Ну, якщо, коротше, то я <laughs> виріжу або закрию чимось. Покажу вам, що ми купили. Купили губочки для посуди. Купили миючий засіб. Ось такий от. Чому? Чому кричиш? На.
Мама.
Будеш?
No.
Проси Ростіка, щоб відкрив.
No.
Мама хай відкриє.
No.
Купила дві ось таких от пачечки желеючок, дуже смачні, дітям подобається. Давай не тільки трошки, не всі. Братик, ні? Хоч поділись братиком. І купили ми для профілактики ворміл дітям та дорослим, тому що у Ростіка дуже поганий апетит. І вони в селі контактують з тими котами. Я думаю, ви бачили, що там відбувається в селі. Він їх чуть ли не цілує в попу, і так само Ангеліна, тому я вирішила дати їм для профілактики. І взяла нам з чоловіком теж, я думаю, нам не завадить. Все ж таки на всіх ось цих от, і на грошах, та взагалі кругом тих як це, яйців, гельмінтів дуже знаходиться багато, тому я і вирішила. Інколи таке роблю раз там на рік, буває раз в півроку, коли я згадаю, тоді я її купую і даю для профілактики отакої от холери. Даю таблетки. Ангеліні будемо давати вперше. Зараз почитаю інструкцію, що там з ним робити взагалі. А Ростусік, у нас вже майже 4-та година, він вже прийшов зі школи, і ми збираємося йти на тренування. Я хочу, щоб він пішов сам, бо я хочу доварити супчик, а він не дуже охотно хоче йти сам. Але, може, я зараз з ним договорюсь, доварю суп і піду його тільки зустріну. Можемо якось так от. Так, і купила ще кілограм курячих гомілочок. Це буде щось чоловікові треба готувати на роботу. Так як він зараз на роботі тут, вдома, тому йому треба кожен день робити якісь щось придумувати на обід. А я тим часом буду готувати, супчик гречаний, напевно, якщо в мене є гречка. Перший бульйон я завжди зливаю. Я не можу, коли плаває оця от кров. Зливаю, вже зляла, відварила м'ясо ще раніше. І ставлю йому. Ой, що тут? Да, мама злякалася ось тієї штукенції. Да, мама злякалася цієї губки, да? Тобі. І я завжди, як готую, вмикаю витяжку, я не знаю, чи це мені так здається, чи воно просто витягує лишню вологу і тут не псується кухня. Я не знаю, самонавіювання це чи ні, але я так роблю, вмикаю.
Так, я вже додала сюди картопельку. Зараз оцю пінку всю ще зберу шумовочкою. І тру морквочку, і цибулинку.
Зажарку я не роблю, просто нарізаю завжди. Ну, не завжди. Інколи буває, що я там на борщик, то на борщик я, буває, роблю зажарочку. А так, то в суп в основному я роблю тільки нарізаю цибулину, морквину і обов'язково додаю зубчик часнику.
І завжди під ногами в мене тут ходить помічниця.
Помічниця, вона мені все допомагає, щось там хоче грається, з Ростіком щось там розмовляє, а я завжди збираю ще пінку із того супа. Зібрала я шумовкою, потім не вийшло, зібрала я.
Так, Ростуся вже майже на тренуванні, він дзвонив до мене, супчик наш вже майже доварився, я його вже вимикаю. Поставила, ще зварила компот з чорниці, дуже класний, дуже ми таке теж любимо. І я сьогодні придумала зробити, у мене залишалися гриби печериці, я замаринувала тут м'яско, буду пекти, у мене ще залишаються дві ляшечки. Жалко, що немає в мене якогось фаршу курячого або хоча б курячої грудинки, тому що я хочу обрізати це м'ясо, порізати сюди, перемішати з цим, додати ще цибулю. І в мене ще залишались ось такі от канелоні, і зафарширувати їх. Я не знаю, це буде смачно чи ні, але хочу спробувати. Щось я таке собі придумала, що це має бути смачно. Зараз спробую і тоді вам скажу, смачно це чи ні. І зроблю соус типу бешамеля. Там масло, мука, вода, щось там ще. Ми вже біжимо за Ростусею. Дуже-дуже швидко, і доготовити я все ж таки не встигла. Виключила все і просто побігла. Біжимо заберемо. На почту я теж не встигаю вже. Якось так. Вони не бачилися лише годинку, але тут вже не можуть один одним налюбуватися. Він їй щось розказує, вона його там і трогає, і гладить. Ой, в них така любов просто безмежна. Ось ці от канелоні з курячим м'яском і грибочками вийшли просто дуже смачнючими і дуже ніжними. Роблю ще салатик з залишків овочів, які були привезені з села. Мені привезли такий підгон, <laughs> бо це привезла свекруха, а не ми. І вона з нами поділилась. Я ще нарвала зелені і дуже смачний салатик, ще з домашніх, саме він ароматний. Показую вам свою вечерю, ну не тільки мою, а нашу. Нарізала ще салко, супчик, дітки вже їдять. Після того, як поїли, Ростік приступив ще доробляти уроки, тому що він не зробив їх, бо був зайнятий. І
Будемо сьогодні ми вже спати.
в мене самі-самі самостійні дітки. Ангелінка готує собі блінчики. Все, перемішуй тепер. Молодець, дуже їй подобається. І тарілочку тримай, да. Дуже їй подобається готувати. Коли сама, то вона тоді так смачно їсть. Давати ще інгредієнт? Даю. І так, як ви зрозуміли, у нас вже наступний день. Всі роз'їхались, залишились ми з Ангелінкою самі. Ангелінка приготувала тут блінчики і жадничає мені навіть не дає. Да? Братику дасиш? А братик де?
Братик в школі, а ти з ким? З мамою. Дуже їй подобається готувати, і потім вона з таким апетитом їсть. Прям дуже, так? На-на-на. Так, і треба нам зараз зібрати все ж таки ту палатку, тому що я її збираю язиком вже тиждень і так і зібрати не можу. Тож зараз доп'ю каву, посушу волосся може, а може не буду сушити. Просто розчешусь і піду збирати. Бо язиком я збираю, а робити не роблю. Так що приступаємо до роботи.
Покажу вам ще ось такий скарб. Викупили ми його якогось разу у АТБ. Така ємкість для зберігання достатньо важка і в руці прям така устойчиво важка. Я її помила, змила наклеєчку, добряче протерла, бо хочу сюди поставити сухофрукти. Я купила її для горішків чи для якихось, можливо, фініків, але для фініків маленька. Курагу я часто купляю. І ми отак от ставимо, нам вистачає надовго, бо ми <laughs> їмо його довго. І ставлю в цю баночку, любуюся і дуже симпатична. Поставила я туди полуничку сушену, яку сушила сама. І все ж таки я приступила до цього фігвама. У нас в хаті зранку в квартирі такий апокаліпсис, як будто я не знаю, що тут було, хоч кожного дня прибирається. Ну, я розумію, що діти виростуть, і срач, знаєте, не завжди буде, тому що ці іграшки, це все, ну, нехай граються, я навіть не проти. Але Ангелінці моїй не дуже сподобалося, що я зібрала ось це, хоч вони вже останнім часом там не граються. І їй не сподобалося, але вона вже змирилася, я склала, вона там хвилинку покапризувала, та й все. Як ви замітили, можливо, що вона зашмаркалася, у неї трішки з'явилися соплі, я їй промиваю лише носика, нічого такого не даю, тому що більше ніяких в неї симптомів немає. І на цьому буду з вами прощатися. Всім до зустрічі у нових відео. Я дуже вам дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Я стараюся для вас, стараюся для себе, мені самій інколи з задоволенням дивитися, як я щось роблю, надихаюся сама собою і надихаюся вами, тож дякую вам.